Вітаю вас, друзі! Відома українська блогерка Лілія Багірова вирішила полетіти до російських окупантів, але її не пустили на Росію і ще й заборонили їй в'їзд.
У меня не въезд в Российскую Федерацию, в Республику Беларусь до две тысячи двадцать шестого года. Как бы просто это показательная история, я думаю, для многих, для меня точно.
Лілія Багірова – це доволі відома в Україні особа. Вона веде свій YouTube канал, а також має багато фоловерів у Інстаграмі. А ще це колишня Київстонера, того самого, який в Києві кликав Росію.
І так.
Про цього любителя російських окупантів я вже розповідав у окремому випуску, посилання на який залишу в описі до цього відео. А ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, і буду далі вам розповідати цю феєричну історію.
Я рассказываю вам. Мне нужно было полететь в Москву по одному очень важному делу.
Чому саме Багірова вирішила під час російсько-української війни полетіти до столиці країни-агресора, вона не каже.
Очень важному для меня делу, и это дело оправдывало мой такой поступок.
Цікаво, що саме, окрім проведення спецоперацій, наприклад, або переїзду на постійне місце проживання на Росію, якщо ти її любиш, може виправдати поїздку до країни-агресора.
Но э, на границе уже во Внуково меня задержали на пять часов.
Багірова не змогла потрапити на територію Російської Федерації і її затримали, тому що вона становить серйозну загрозу для режиму самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка.
И потом сообщили, что из-за того, что я журналист, и я снимала материал на Республику Беларусь, у меня не въезд в Российскую Федерацию, в Республику Беларусь до две тысячи двадцать шестого года.
Вона і справді раніше відвідувала Білорусь, саме тоді, коли там відбувались протести проти Лукашенка.
Мы едем для того, чтобы вам рассказать, какая там обстановка на самом деле.
Вона підтримувала протестувальників, знімала протести і пізніше відео звідти викладала у себе на каналі.
Скажу честно, я еще никогда так часто не плакала, как во время съемок в Минске. Иногда от ужаса, слушая, что пришлось пережить моим гостям.
Ну і саме через це їй заборонили в'їзд спочатку на територію Білорусі, а пізніше Білорусь попросила Російську Федерацію, і в Російську Федерацію їй також в'їзд заборонили.
Сейчас сижу, жду, меня депортируют в Украину, и я не въездная в Россию и в Беларусь, потому что я сняла выпуск о Беларуси на своем канале.
Заборону їй вліпили аж на п'ять років. Для порівняння, коли до нас їздять усілякі кримнашисти і ми їх сюди не пускаємо, то зазвичай даємо заборону на в'їзд лише На три роки. І це насправді їй ще пощастило, тому що вона у себе у сторіс повідомляє, що також у Білорусі проти неї відкрили кримінальне провадження. Тож Багірова має дякувати долі, що вона повернулась зараз в Україну, а не залишилась у російській тюрмі. А потім би Україна сиділа і думала, як би її визволяти, тому що вона сама туди і поперлась.
Потом у меня забрали документы, очень долго мурыжили, что-то звали, вызывали, отпечатки пальцев, кучу, короче, всякой фигни, как какого-то страшного преступника.
Кілька годин вона простирчала у московському аеропорту і скаржилась, що російські прикордонники не давали їй води.
Уважаемый Кирилл, просто прошло уже намного больше десяти минут.
Я понимаю, информацию мы передали, дальше авиакомпания как будет решать.
Ну я сейчас вас съем просто, если вы мне не дадите еду и воду.
А потім у супроводі ФСБшників її посадили на літак до Стамбулу. Добре, що не у в'язницю посадили.
Есть. Все, ну их там с детьми они.
І ось Багірова у себе у інстаграмі вирішила поділитись власним досвідом та розповіла, що насправді вона не одна така, що багатьох українців не пустили на територію Російської Федерації.
Ребят, ну мы уже прилетели в Стамбул. Я, если что, не одна такая. Тут вот у меня дофига <laughs> ребят, которые тоже летят, даже мои подписчики есть, которые тоже летят обратно, потому что, ну, у них нету депортации, как у меня там до две тысячи двадцать шестого года. У них просто недостаточно оснований для пересечения границы Российской Федерации.
І це насправді не новина, тому що Російська Федерація у зв'язку із пандемією коронавірусу вже давно заборонила в'їзд на свою територію громадянам іноземних країн і українцям зокрема. Зате ми далі маємо безвіз із окупантами і пускаємо їх до себе на територію.
Классная у нас страна.
Просто чтобы вы знали, что даже если у вас нет ни въезда, то все равно должно быть, должны быть основания для пересечения границы, это либо лечение, либо ближайшие родственники, потому что иначе могут тоже вот так вернуть.
Вона також розповідає, що у зв'язку із цими обмеженнями, щоби потрапити на територію Російської Федерації, треба мати дуже вагомі причини, перелік яких визначив уряд Російської Федерації. Але тебе це може не стосуватись, якщо ти дружина Сергія Лещенка, яка регулярно катається на Росію, навіть попри те, що немає жодних поважних причин. І виявилось, що тільки за відкритою інформацією, за інформацією з її сторінки, вона протягом чотирнадцятого двадцять першого року, тобто від початку російської агресії, їздила у Російську Федерацію здебільшого із концертами щонайменше десять разів. До речі, нещодавно дружина Сергія Лещенка знову гастролювала у окупантів та розважала їх. А Багірова повернулась в Україну, і її радо зустрічали прикордонники.
Это смешно, вы не понимаете. Просто в Борисполе все знают, все меня именно ждали, все улыбаются, пограничники.
Это очень мило и забавно.
Мені складно зробити якісь однозначні припущення, чому саме Багірова літала на територію країни-окупанта. Можливо, вона мала там щось по роботі дуже важливе відзняти, а можливо, вона просто не вважає, що Російська Федерація – це країна-агресор. Тим паче, що у себе у сторіз вона написала, що іще скоро опублікує інше відео про окуповані території, яке вже дуже не сподобається самій Україні. І ще, що показово, Багірова ходила до проросійської пропагандистки, яка працювала раніше на Медведчука, Наташі Влащенко на інтерв'ю. Влащенко питала у Багірової про ставлення до Басти і при цьому називала протестувальників українців, яким не подобається те, що у нас кримнашисти гастролюють в Україні, довбодятлами.
Какие-то а, долбодятлы туда прибегали, кричали, що це все не так, як треба.
І ось попри те, що Басту точно не можна назвати другом України, Багірова його дуже поважає.
Очень его уважаю и как человека, знакома лично, и творчество.
Опишите тремя словами Басту.
Талантливый, а, мудрый, харизматичный.
А я можу Басту охарактеризувати зовсім інакше. Це кримнашист, який підтримує війну проти України та робив фото у формі солдата російської армії на фоні військового комісаріату Збройних сил Російської Федерації у місті Севастополі.
Моя игра, моя игра, она мне принадлежит и таким.
Скоріш за все, це знову ж таки моє припущення. Багірова літала на Росію, ну, прикриваючись якимись важливими справами, просто тому, що у неї каша в голові, і вона не усвідомлює усієї загрози, яку становлять російські окупанти та усе, що з ними пов'язано.
Как бы просто это показательная история, я думаю, для многих, для меня точно.
Коли Росія вбиває українців, коли Росія захопила частину наших територій, коли російські окупанти постійно нам погрожують новим наступом та застосуванням навіть хімічної зброї, їздити до окупантів – це щонайменше дурість, дуже велика дурість, яка може дуже дорого обійтися. А потім українська держава має собі думати, як же це витягати із полону російських окупантів тих недалеких українців, які вирішили поїхати до країни-агресора.